Чи під силу рослинам боротися з онкоклітинами? Чи це міф?
Ні, це не міф. У сучасній розвитку онкологічної науки боротьба з онкологічними захворюваннями – це операція, коли це можливо ще, опромінна є хіміотерапія і фітотерапія. Коли вони проводяться разом, то особливо при хіміотерапії і опроміненні на організм велике навантаження і, так би мовити, і токсикоз. А коли, значить, проводиться з фітотерапією, то тоді ефект збільшується в кількасот разів, а токсикоз зменшується. Справа в тому, тут не можна прямо сказати, чи фітотерапевтичні препарати знищують онкологічні клітини, але вони можуть інактивувати їх. Як це інактивувати? Сприяти тому, щоб не розвивалися вторинні різні запалення, значить, гнійні запалення, зміни, значить, в нервовій системі. Ну і дивлячись же онкологічними захворюванням вражена яка система, чи це травна система, чи це сечостатева, чи це, це центральна нервова система, чи це, е, так би мовити, онкологічне захворювання е, е, шкіри. Отут, отут дуже добре допомагає при онкологічних захворюваннях шкіри наші препарати – це пропобесан, це горіх волоський, це цикорій і це талабан польовий. Вживати треба, значить, довго. Ну як це довго? Це, значить, щоденно, без перерви, так би мовити. І коли ми вже застосовуємо це, то попереджується, значить, трансформація метастази цих клітин в інші органи і системи лімфатичної і кровоносною системою. А це велике значення. Отже, застосування засобів, комплексних засобів фітотерапії, воно при лікуванні найрізноманітніших онкологічних захворювань необхідне, бажане і доцільне.